Оля. Оля, ну подивися, яка година. Може лягаємо спати, ну, та піз, пізно вже, та ніч на дворі, ну скільки буде. На завтра весілля. У нас до весілля все готово? Все готово. Ти квіти замовив? Замовив. Які? Троянди. Свіжі. Ще в землі. Добре. Лімузин буде? Буде. Білий. Чистий. Добре. Список склав священнику, кому маємо подякувати на весілля. Склав. Зачитай. Зачитаю зараз. Склав список. Треба подякувати. Миколі Петру, Оксані Івані, Степану Ігорю. Юлі, Каті, не І... то, то не той список. Що, не той? список. Значить, перепишеш, складеш нормальний. Добре. Слухай мене сюди. Значить, завтра на весіллі нам будуть дарувати сервізи. Не вздумай їх розпаковувати. А що? Передарим. Скажи мені, ти дітей замовив ті, що мають йти перед нами, і розкидати пелюстки троян. Замовив. Буде дві групи з садіка, угу. е, то коштує 500 доларів. Ніфіга собі діти заробляють. То виховати. Треба нам ангелочків на першу шлюбну ніч. Значить, подякуєш, скажеш, що не треба. Поняв. Голубів, тих, що ми маємо в небо випускати, часом не годували? Не годували. Добре. Щоб не було, як в галки на весіллі. Хі -хі. То як? Що одні кричали то на гроші, а другий дивіться голов срався. Лягає, вроді нічого не забула, але в мене таке відчуття, що я забула про якусь одну дуже важливу деталь. Оля, ти забула сказати, чи точно від мене вагітна. Володя в на завтра висіли, а Тобі всяка фігня в голові. Я Тобі зараз...